Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу МАТЕМАТИКА Мерзляк 2023 рік.
Номер 407. Виконайте ділення. Починаємо. Переписали перший приклад. І щоб поділити дві дроби, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Отже, я 3 сьомих маю помножити на, перевертаю дріб, на 6 п'ятих. І тепер, щоб помножити дві дроби, треба чисельник помножити на чисельник 3 на 6, а знаменник на знаменник 7 на 5. І це буде 18 35. Все, наступне. Знову треба поділити дві дроби. Нам треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Отже, 3 чотирнадцятих помножити на 21 других. І тепер, щоб помножити дві дроби, треба помножити чисельник на чисельник 3 на 21, знаменник на знаменник 14 на 2. І ми не поспішаємо множити. Цей дріб треба скоротити на 7. Ділю 21 і 14 на 7. У мене залишається в чисельнику 3, в знаменнику 2. Збираємо тепер все, що маємо. В чисельнику 3 помножити на 3, в знаменнику 2 помножити на 2. І все це дорівнює 9 четвертих. І ми отримали неправильний дріб. А чому неправильний? Тому що чисельник більше за знаменник, який треба перетворити у мішане число. Питання. Скільки разів 4 вміститься в 9? Два рази. Отже, пишу 2 цілих, 4 в знаменнику просто переписали. Тепер 2 помножити на 4, це буде 8. Питання. Скільки не вистачає до 9? 1. 1 записали в чисельник. І ми отримали красиву відповідь 2 цілих із чвертю. Наступне. Переписали умову. І нам треба поділити знову дві дроби. А щоб поділити дві дроби, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Це означає, що мені треба 7 шістнадцятих помножити на, перевертаємо дріб, на 43 сорок других.
І тепер, щоб помножити дві дроби, треба помножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Тепер в чисельнику 7 помножити на 43, в знаменнику 16 помножити на 42. Не поспішаємо множити, цей дріб треба скоротити на 7. Ділю 7 на 7 буде 1, 42 на 7 буде 6. Записали все, що залишилось. В чисельнику 1 помножити на 43, в знаменнику 16 помножити на 6. І це буде 43 96. І ми отримали красиву відповідь. Правильний звичайний дріб. І знову треба поділити дві дроби. Щоб поділити дві дроби, треба ділене помножити на число обернене до дільника. Отже, треба 3 четвертих помножити на 40 21. Тепер, щоб помножити дві дроби, треба помножити чисельник на чисельник 3 на 40, а знаменник на знаменник 4 на 21. І цей дріб треба скоротити на 3, ділимо на 3. 3 і 21. Залишається 1 в чисельнику, 7 в знаменнику. І ще 4 і 40 ділимо на 4. В чисельнику 10, в знаменнику 1. Записали все, що залишилось. В чисельнику 1 помножити на 10, в знаменнику 1 помножити на 7. І це буде 10 сьомих. А це неправильний дріб, який треба перетворити у мішане число. А чому цей дріб неправильний? Да тому що чисельник більше за знаменник. Поїхали. Питання. Скільки разів число 7 вміститься в 10? Ви скажете один раз. Тому я пишу 1 ціла. Потім дробова рисочка, знаменник 7 переписали, 1 помножити на 7 буде 7. Скільки не вистачає до 10? 3. 3 треба записати в чисельник. І ми отримали красиву відповідь у вигляді мішаного числа 1,3. Наступне. Щоб поділити дві дроби, треба ділене помножити на число, обернене до дільника.
Мені треба 9 25 помножити на, перевертаю дріб, множимо на 50 27. І тепер у нас дія множення двох дробів. А щоб помножити дві дроби, множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І ми отримали дріб, який треба скоротити. Ділимо на 9. І чисельник, і знаменник. В чисельнику 1, в знаменнику 3. Ділимо на 25 і чисельник, і знаменник. В чисельнику 2, в знаменнику 1. Що залишилось? В чисельнику 1 помножити на 2, в знаменнику 1 помножити на 3. І відповідь 2 третіх. І це красива відповідь. Це правильний звичайний дріб. Далі, шосте. Переписали умову. І щоб поділити дві звичайні дроби, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Це означає, що я 45 56 множу на, перевертаю дріб, множу на 64 63. І тепер я маю помножити дві дроби. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І перед тим, як множити, я бачу, що можна скоротити цей дріб на 9. 45 і 63 ділимо на 9. В чисельнику 5, в знаменнику 7. І ще числа 56 і 64 можна поділити на 8. В чисельнику 8, в знаменнику 7. Що залишилось? В чисельнику 5 на 8, в знаменнику 7 на 7. Множимо. В чисельнику 40, в знаменнику 49. Красива відповідь. Звичайний правильний дріб 40 49. Наступне сьоме. Переписали умову. І щоб поділити дві звичайні дроби, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. 2 третіх помножити на 6 перших, я перевернула дріб. І тепер, щоб помножити дві дроби, множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скоротили на 3, в чисельнику 2, в знаменнику 1. Що ще залишилось? В чисельнику 2 на 2, в знаменнику 1 на 1. І це 4 перших, а ви вже знаєте, що це дорівнює 4. Так як дробова риска – це те саме, що знак ділення. А 4 поділити на 1 – це 4. І наостанок переписали восьме.
І щоб поділити дві дроби, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Отже, треба 65 98 помножити на 49 26. Ми перевернули дільник. І що тепер? Тепер у нас знову добуток двох дробів. Ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І не поспішаємо множити, так як тут треба скоротити спочатку можна на 13, ділимо 65 і 26 на 13. В чисельнику 5, в знаменнику 2. І 98 і 49 також можна поділити на 49. В чисельнику 1, в знаменнику 2. Що залишилось? В чисельнику 5 помножити на 1, в знаменнику 2 помножити на 2, що дорівнює 5 четвертих, і ви бачите, що це неправильний дріб, який треба перетворити у мішане число. Питання. Скільки разів число 4 вміститься в 5? Звісно, що один раз, тому 1 ціла. Далі. Знаменник 4 переписали. Потім я 1 множу на 4, маю 4. Скільки не вистачає до 5? 1. Тепер 1 я пишу в чисельник. І ми отримали красиву відповідь, мішане число 1 ціла із чвертю. Все.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!